Всім привіт. <laughs> Да, не думав, що ну, буду перший, але окей. Е, все, все, все добре. Так, ну, ви мене знаєте, е, я Андрій, е, Наталкин муж, Ельдарчика Аліси батько. Ось, ну, допомагаю з онлайном, служінням, ну і ще там, можливо, щось інше питання там Наташі. Ось, ну, стосовно свідчення, да, давайте я, я буду читати, бо дуже багато думок, вони збиралися, ну, їх дуже багато, біжуть туди, сюди, і тому, щоб їх запам'ятати, я ну, написав, роздрукував. Тож, я відношу себе до тих людей, яких Бог провів не через якесь велике випробування чи подію, і зараз розумію, що за це треба дякувати Богу. В моїй голові папка «Бог» була створена в дитинстві моєю бабусею. Я іноді ходив з нею в звичайну церкву. Ну, завдяки моїй бабусі мене перший раз хрестили, але, ну, так би мовити, несвідомо, от, але це було. От, і коли ходив в церкву, я відчував, що це важливо, але ну, дуже мало мені було зрозуміло з того, з того, що і навіщо там відбувається. І мене якби дуже лякали нестандартні церкви, і, ну, бо відділити правду від обмана та спекуляції було для мене неможливо тоді. І я тримався осторонь, в принципі, цього всього, тому що ну, було розуміння в голові, що файли для цієї папки треба обирати дуже уважно, що там буде. Тож, першою Бог привів до себе мою дружину Наташу, і я уважно спостерігав, хто такі християни, там ходив, перевіряв, це була інша церква. Ось, і це була нестандартна, якби в нашому розумінні, <laughs> так би загальному церква. І все було якби добре, ніхто нікого не кусав, не чіпав і так далі. <laughs> Ось. Далі ми перейшли в Київську біблійну церкву. Там я познайомився зі Славою Морозом. До речі, це було якраз, наскільки я пам'ятаю, пікнік, пікнік К Б Ц в Тарасівці. Ось.
Ну, так Слава мені дуже, как би, ну, сподобався. Він, ну, манера спілкування була дуже така інтелігентна, він не тиснув, задавав, ну, невеличкі і, в принципі, питання такі, ну, нормальні. Це, ну, зробило якусь свою дію в мені. Далі я допомагав Наталці з онлайн, коли вже почалось після початку повномасштабного. До речі, до цього онлайн-служінням займалися Слава і Галя Тімоньки. До речі, вони зараз також тут і також допомагають. Ось вони передали і знання, обладнання, і, так би мовити, цей костяк. Ну, ми з Наташею намагаємось далі тримати, щоб це продовжилось і служило на, на благо церкві і Бога, щоб більше людей дізнавалося, щоб залишалася та інформація, яка ось проповіді і все це, щоб можна було потім подивитися. Ось. І також, коли я допомагав з онлайном, я слухав проповіді, ну, в частності проповіді Кості. Мене особливо торкнулася серія з проповіді про сім'ю, про роль чоловіка та дружини в плані Бога, як це має відбуватися. Я почув багато відповідей, які вже були підтверджені моїм досвідом, гарним і не дуже, <laughs> але однаково цінним, я так вважаю. І цей досвід, як виявилось, Бог в Біблії дав ці відповіді набагато раніше. І ну, я тут навів такий коротенький по римлянам, Римлянам три десять, як написано, немає ні одного праведного. Ось, і це почало якби діяти далі в моїй голові. Далі я більше спілкувався зі Славою Морозом. Зараз він не з нами, але Катя, його дружина, вона тут. Слава мені запропонував пройти з ним курс «Основи віри», і я хотів розібратися, і ми з ним почали проходити цей курс. Ось, і основну частину ми зі Славою пройшли, саме головне, далі в кінці з Олегом закінчили. Ось, і стосовно курсу, да, коли ми зі Славою його проходили, Бог став для мене, для мене відкриватися. Е, і там ми впродовж курсу там можна подивитися на його любов до людей, яка мене вразила. От, а також розуміє, розуміння моєї гріховності, і це розуміння мене якби, ну, приголомшило.
ну, так би мовити, трошки, сказати, роздавило, можна сказати. І, мабуть, це був той важливий момент віри. От, я так дивився, пам'ятаю, там на кухні ми сиділи, так в стінку, коротше. І думаю, ну, я на місці Бога, я б, коротше, зробив би так. Escape, start, start new game, все, коротше, все, все стираємо і так далі. Ну, це я так, да, тобі ж, але доброта Бога, вона, він це зробив з, з потопом, але далі він, ну, почав боротися. І тому що, тому що він нас любить, незалежно від наших гріхів. От. І е, я побачив, що е, как би, його серце м'яке, да, а ну, моє серце, воно було, е, в принципі, твердим. Да. І далі, е, хоча я намагався бути гарною людиною, ті стандарти були основані не на Слові Божім, а більш світські, на своїх якихось розуміннях і так далі. Але стандарти людини, у кожної людини може бути свої стандарти. І вони точно якби не Божі, а орієнтація іменно на стандарти Творця, який все це створив, це саме краще, що ми можемо зробити. От тут я стосовно гріхів, з Римлян три тринадцять, їхня гортань то гріб відкритий, своїми язиками кажуть неправду, отрута зміна на їхніх губах. І я, так виходить, що я ідентифікував у собі багато гріхів, як ліцемірство, заздрість, жадібність, лукавство, самоправедність, гордість, ну і там далі можна продовжувати. От, і, ну, звісно, це все, ну, приходить розуміння, що це все бунт проти Бога, і з Біблії ми знаємо, що покарання за це смерть. Ем, і хоча вони все ще продовжують атакувати мене і намагаються підкоряти, але, ну, і зараз вони названі, є їх, так би мовити, обличчя, є їх дія і я, ну, є протидія. З ними треба боротися, і з Богом з ними легше боротися, тому що Він сам допомагає в цьому. У Бога є добра звістка для таких людей, як я. Вона стала доступна завдяки Його плану, Його любові, жертовності і завдяки Йому, Ісусу Христу. Я дякую Йому за це.
Протерши очі, насправді оглядаючись, да, впродовж життя, було багато важких ситуацій. От я, ну, щось помічав, щось думав, що воно так і має бути, само собою, там, окей, проскочив, але, ну, виходить, що це дія Бога, тобі ж, в принципі, Він допомагав їх пройти. Те, що там я не бачив, це якби моє питання, а його задача була допомагати, він допомагав. І постфактум я вже це побачив. І це було частин, ну, якби відповіддю на, на деякі, ну, там, на багато моїх питань, і там, чому, чому так сталося, там, чому сталося іменно так, а не так. Це було, була відповідь на ці питання. І знову з Римлян цікавий шматочок три одинадцять. Нема того, хто розуміє, нема того, хто шукає Бога. Ось. І, ну, зараз я намагаюся його шукати в своєму житті. Я намагаюся застосовувати те, що ми вивчаємо на домашній групі, а також на Д-групі. Ще, до речі, ось була у нас, ну, крута сімейна група, тобто, тобі ж ми там сім'ї, сім'ями збиралися і також спілкувалися, були теми, були цікаві обговорення, і це такий також, ну, так би мовити, челендж для свого его і своїх якихось там, ну, це там, де ковиряєшся в своєму серці і дивишся, ну, в яку сторону воно веде. От. І е, далі я вірю, що моє серце стає м'якішим. От, і якщо я помиляюсь, в мене є церковна спільнота, <laughs> яка на це, я сподіваюся, вкаже. От, тому що, ну, виходить з цього, що християнство наодинці неможливо. Тобто ж ми, ну, потребуємо один одного для того, щоб допомагати. О, тож, знаючи про Євангелія, його сутність та мету, це спасіння наших душ, примирення та сталий зв'язок з Батьком, нам все одно треба його допомога, щоб не опинитися там, де плач і скрегіт зубів. Тож, Римлянам шість двадцять три. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Амінь.